Ісус Христос віддав своє життя, таку високу ціну заради людства. Що несе Його жертва людству?
Мені здається, що головне, що несе людству жертва Христа, це шлях. Сам Христос так і сказав про себе, що я є шлях, і істина, і життя. І Христос для нас і є той самий шлях, по якому треба йти. Йому пропонували багато що, але він завжди вибирав життя. І його намагалися зробити сильним, царем, пропонували йому, дьявол пропонував багатство всього світу поставити над всім. Люди пропонували славу йому, намагалися його возвеличити. Але він завжди вибирав життя. Мені здається, для людства це є головне, головне і головний приклад завжди, не дивлячись ні на що, вибирати життя.
А як бути гідним тієї жертви Господньої? Як бути гідним учнем Ісуса Христа?
Не прив'язуватись до, до матеріального, можна так сказати, не прив'язуватись до, до того, що тимчасове. І завжди дивитися на, на те, що дійсно вічну цінність має. Наприклад, любов. І сам Христос каже, що тому дізнаються, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж собою. І щоб бути гідним Христа, треба любити.